Всім привіт! Атака на, на ел ве ка. У нас почалося ел ве ка, перший день. Так, атакую двадцять перший номер. На жаль, п'ятнадцята ТХ, я чотирнадцята. Ну, тут вона не фулова, тобто можемо побачити, що у нас кенони не прокачані, да? Ну, а остальне наче все прокачане, крім заборчика. Ось така от база. Да? Так, який у мене план? Так як КК у нас знаходиться не всередині бази, а збоку, то я його зразу виманю і постараюся якось, якось його убити. Да? Тобто для КК я взяв одного льодяного голема і яд. Ну, я думаю, що щось, щось можна придумати, да? Тобто я пущу голема, може одного суперлука, ну і квіну. І нехай вона тут, коротше, розбирається. Хотілося, щоб квіна пішла вправо, тобто сюди, в цю сторону. Так, з цієї сторони на... Оце сюди, так? Забувся, як ця штука називається, забула, коротше, да? Сюди я випущу два голема і два суперлука, щоб підчистили цю частинку бази. Ну і тут посередині у мене піде бревномет і остальна армія е, до ТХ. Ну, з цього боку я тут пущу чемпіона, щоб підчистила цю частинку баз, да, я забрала орла. Ну, а звідси з правої сторони у мене підуть мишки отак вгору. Так, можемо побачити, що тут у нас для мишок два візарда, ну і оці о швирателя, да. Прийдеться їх морозити. Ну, я думаю, якось там побачимо. Щось там буде, да? Ось так. Я думаю, що атака зайде. Надіюсь, да. Все буде по маслу. Наче нічого не забувся. Погнали. Погнали? Погнали. Буде як буде. Головне взяти дві зірки для ел ве ка. Головне взяти дві зірки. Так. Так, так. Напевно, з льодяного голема почнемо. Так. Так, так, так. Зразу квіну пустимо. Нехай тут розбирається. Так, ну більш-менш, да? Якось там квіна зараз розбереться, тут зразу на зачистку запустимо. Так, квіну я зразу пожму. Шкоду, що хілку. Так, тут я зразу, напевно, чемпа випущу. Так, шикарно поки що, да? Більш-менш. Більш-менш, більш-менш.
Так, тут ми отако зробимо. Ось так от. Так, ну зараз що я можу сказати? Атака доволі йде ідеально. Чемпіон відпрацьовує своє як треба. Просто шикарно. Так, вона у нас пішла на цю сторону, але це не дуже добре. Ну, згодиться. Окей, Бог з ним. Так. А тут, напевно, я Вардена прожму, може і навіть і погано. І кінга теж одразу. І можна запускати мишок. Да. Да. Ось таку я заморожу тут і тут запущу мишок. Я забувся зовсім про луки, як я так, як я так забувся. Так, дивимося, що у нас тут. А, ну, по суті, нам тут одного мага заморозить і все. І все good. Да, про луки я забувся, но так мікс просто сильний. Просто very сильний. Так, тут я заморожу це дерьмо. Так, халява. Халява. Easy. Звичайно, не вся армія жива. Ну, то таке. Nice. Ось, ось така от атака у нас вийшла. Всім бе-бе.